Я уже
І так, починаємо з того, що мочимо аркуш. А, забула сказати, можна намітити, але без деталізації, просто де у вас приблизно буде морда і де буде тіло. Дуже-дуже-дуже приблизно, просто щоб ручки не тряслися. Розмазуємо. Задача тут поєднати дві речі. По-перше, щоб воно було вологе, але не було калюж. Там, де калюжа, туди воно потече. Да, Сашка, ти йдеш на сольфеджіо.
Удачи, Саш.
Так. Тепер беремо туш, змішуємо її з водою. Беремо пензлик, хоч поменше, а то стрьомно як-то. І малюємо. Ну, з Богом. Ні, мабуть, маленький.
Не перший раз, опыт є вже трохи.
Все равно стрьомно.
Ну, як так?
Щас.
Мне кажется, потому что его меньше или нет?
И Соня такая. Весело тут у вас. Спать хочется.
Не, она делает атмосферу, чтобы все злякались.
Чтобы потемнее сделать, надо больше краски брать.
Ну да, я ж специально водой. Сильно сухо. Мне не нравится, как оно растекается. Пройду еще раз.
Ну, вроде с водой тоже нельзя переборщивать.
Ну да.
Кисточки забыла.
Тобі мало пензликів. І так, ну, з Богом.
Вот это Уже
А тепер окремо чорною можна взяти менший пензлик по найтемнішим місцям. Я не знаю, що Катя там бачить. Что? Вот и я спрашиваю, что?
У меня очки, у меня особый вид.
Так вроде слишком ближе надо вообще садить.
Угу. Так, це вухо не малюємо, це також намалюємо, коли висохне.
Ні, все одно маленька.
Короче, коли ми Прошлый раз малювали, воно більше розтікалося.
Ну, від пензлика залежить від. До речі, ще ж не вечір. Ви ж будете малювати, а воно буде все далі і далі текти. Ну, все. В принципі, все. На перший етап. Все інше вже буде, коли воно висохне.
А это обязательно рисовать?